Забрали, що?
Сергій каже: Валентина Миколаївна, ми всіх гостей приймаємо на кухню, а Валентина Миколаївна каже: добре, що маєте кухню. А хто би нас її забрав? Валентина Миколаївна, чому? А, як Валентина Миколаївна буде їх їсти?
Що, що?
Та я вишкребу.
А що це таке?
Равлики, ми хотіли, щоб посмакували равлики.
Вау.
Ви що любите більше? Труфель? Таке щось червоне?
Дивися,
Шпинат?
Відламай кусочок, кусочок відламай.
Сир?
Дивися, яке.
На руки
Чи я трюфель, чи я що?
Ну. Давайте з трюфелем. Ви любите трюфель?
Я так смокріла, спотіла, що капець.
Трюфель. Ви так бігли, так?
Ні, ну то я не. Слухай, Сережа.
Сергій вам мусить з вами поухажувати, бо так буде.
Вау. Де ти налапав?
А ви думали. Дощ пройшов, все,
А ну, я хочу, ви попробували і сказали свій відгук.
Ну, ну, ну. Я взагалі, ну, рибу люблю, але таке екзотичне то не дуже.
Білку дуже багато.
Ну, але, ну, от, а знаєте чого?
Та вже ти так мені багато не накладай.
Бо то багато людей може думати, що їм то не сподобається, не зайде, що то таке. А от ви зараз
Ні, ну, просто, ні, ну просто не звикли, знаєш.
А ви от попробуйте і скажіть.
Вже можна.
Але чесно.
Так, вже треба.
Бач, яка я пелехата?
Ну, то й гарно вам так.
Оце мені Галя помила вчора голову.
Ну, то файно.
Але без кондиціонера. Я отака.
Нічого, гарно.
А у вас ванна є? Ого.
Ну, та вже за стільки років може.
Я підмахую, так як ви за кухню сказали.
Доробилася.
А ну пробуйте.
Та я не підмахую. Так? Ну, а ви не пробуєте?
Та як не пробуємо, дивіться, як я вже з'їла.
<laughs>
Ви що, боїтеся?
Ну. Класно.
Жуйте, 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 жуйте. От так що.
Просто шкода равликів.
А?
Чого?
Шкода. Вчора ми з Монікою були на форелі, вона злапала форель і плакала, бідна дитина.
Ну, правильно. Добре, що таке.
Ну як вам смак?
Супер.
Правда?
Угу, угу.
От якби прийшли гості, витягнув з морозилки на 12 хвилин, кидаєш в духовку, так що кидаєш, то ставиш?
Ну.
Угу.
Але ставити на 180, бо воно краще, коли так сильно не википає, а от ні?
Смакота. Да.
Класно.
Дофігіще.
Смачно, посмакувало вам, так? Так що бачите, можете своїх батьків дивувати, їм таке презентувати. От ми хотіли от думку от Валентини Миколаївни.
Ну, а я ж такий експерт.
Ну, то як експерт, ну, простий споживач, ну от, бо молоді, наприклад, подобається, Максиму теж подобається.
Угу.
От цікаво було, чи от
Ні, я таке люблю.
любите.
Давайте ще вам.
Ну все.
Яке?
Може вам винця до того налити?
Ні, ну, я і так мокра.
Білого. Чат GPT казав
Ну, добре.
Ще хтось дзвонив у двері мені.
білого. То не я.
Я поки стала, <clears throat> поки туди-сюди, аж чуть не донизу збігла, і вже нікого нема.
Нічого собі.
От через такі от.
І от думаю, ну хто до мене може прийти? Ну хто? Ну кому я нужна?
Та я?
Ну, та ти таке, ти мені дзвониш, я думаю, якщо ти не перезвониш, скажеш, стара, відкривай.
Але так, правда, так.
Ну все, ми раді, що Валентині Миколаївні посмакувало.
Ні, посмакувало.
Валентина Миколаївна, я так я так, знаєте, як зрозуміла, як відчула.
Дуже смачні.
У нас до вас якесь таке відчуття, мало того, що була наша вчителька, ви нам тепер стала якась така рідна, у нас немає ні мами, ні баби, а ви нам тепер стала якась така рідна.
Ми завжди, <laughs> ну, ми завжди за вас говоримо і завжди бачите щось таке. Давайте хочемо Валентину Миколаївну. Або ви ще ніколи не відмовляєте, ви така сучасна, сучасна з нами, нам щось можете порадити, сказати.
Ну, так.
Деколи ми вам щось порадимо, скажемо.
Ну.
Ну ви теж не слухайтесь так, як і ми.
Я з молоддю люблю дружити.
А там, коли ми прикалували, що ви на стрілку зі мною ходили, то люди реально пишуть, а чого Валентина Миколаївна закричала Сергія, він в кущах сидів. Я думаю, то ти так, на що я то ляпнув.
Ну, треба було мене.
Дівчата, це був жарт, це був жарт.
Так.
Валентина Миколаївна впала нечайно вдома і наробила собі такої біди.
Отак хтось, напевно, постукав, Валентина Миколаївна бігла, туди-сюди, як вона каже, і все.
Ні. Валентина Миколаївна мала йти в магазин по сметану, я знаю. І
У мене просто, <clears throat> як то,
за килим зашпортилась.
Рухи випереджують роботу мозку. <laughs>
Ну нічого, але ви вже поправляєтеся, синячки сходять, вже добре.
У мене трошки
Слава Богу.
А я вам казав, той коврик треба скрутити геть.
Ви тако, якби з нами зв'яжетесь, то ми вам все скрутимо, все викинемо, все винесемо.
Знаєш, я тако сижу і думаю, ну ті шухляди треба повикидати все.
На кінець.
Там. І ті стільки треба повикидати.
Кажіть, коли ми прийдемо, будемо викидати.
Внизу там треба повикидати.
Ну, бачите?
Ну, бачиш.
Але потім, ну, та цілком добре, то шкода.
Та нічого, нічого не шкода. Ми не будемо викидати, ми віддамо хорошим людям.
Стільки різних чашок, ну такі по одній всякі десь.
Ну, одна ж вам по одній, як ви одна. Все нафіг.
Та не добилася, та то від сервізу лишилося, то ще щось.
То, кличте мене, я подобиваю.
Ну. Та.
Ну, і не шкода буде.
У мене з тим проблем немає.
Будемо плитку викладати.
Ну.
Точно, зробимо якийсь такий цей Аркадія.
Сергій, ви виковирює, бо Валентина Миколаївна не може.
Та ні, та хватить.
Та як хватить?
Валентина Миколаївна, ви не думаєте, що я тут до рота пхаю, що то ваше.
То просто виковирюємо, дивіться, які я наїла.
Давайте такого попробуємо.
А ото, оцей жир, то його.
Яке хочете попробувати? То не жир, то за дуже було в духовці, бачите, ті тако лайт викупили, тому треба 180 градусів, а ті засильно прокипіли.
А де ви їх?
То по інтернету замовляєте, вам приїжджає, ви хіба витягуєте, от того ставите в духовку і все.
А ми навіть на вогонь брали з Ігорком в лісі. Поставили на вогонь пару хвилин, та й все, маєш смак.
Ну,
Ну все, всім смачно.
Так, я сир завез.